Вітаю! Я хочу вас запросити на двадцять дев'ятий фестиваль розвитку свідомості «Живи», який пройде у місті Вінниця у жовтні. На цьому фестивалі я проведу майстер-клас з метафоричними картами та казкотерапією, де я вас познайомлю з цим чудовими інструментами, і ми за допомогою метафоричних карт напишемо вашу нову історію. Історію здійснення вашої мрії, ваших бажань. Тому, якщо вам цікаво познайомитися, що це таке метафоричні карти, або вам подобається вже з ними працювати, ви хочете познайомитися з цією унікальною колодою, яка заснована на архетипах, ви хочете, щоб ваше бажання або мрія здійснилися, і ви не знаєте, як це зробити, приходьте на майстер-клас, і ми знайдемо шлях, пропишемо його, що саме і як допоможе вам у здійсненні вашого бажання. Приходьте на мій майстер-клас, приходьте на фестиваль «Живи», де ви побачите багато різних майстер-класів на різний смак та різні методики. З такими картами ми будемо працювати і писати свою нову історію. Приходьте, буде цікаво і корисно.